Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене буде передостаннє відео про пусті баночки перед тим, як я хочу взяти паузу. Я створила сьогодні запис на своєму YouTube каналі, чому я планую взяти цю паузу. І я сподіваюся, що з липня цього року ми з вами вже побачимося з новим свіжим контентом, над яким я буду роздумувати протягом цієї двомісячної паузи. Тож підтримайте мене вподобайкою, ставте вже зараз, якщо вам цікавий дійсно мій відеоконтент. Ну, заварюйте собі також свій улюблений напій. І сьогодні я буду без мікрофону, бо сьогодні розрядилася вся моя техніка і мікрофон також. І я просто вже сьогодні не хочу нічого більше заряджати. Вже багато різних пристроїв заряджала, втомилася від цього, тому просто сподіваюся, що мене буде чутно. Я намагатимуся якомога голосніше розповідати вам про мій догляд. І в мене сьогодні трохи інший формат. Тепер це не сумка, а відро. Ось таке з пустими баночками. Ну і як завжди, я буду трохи розповідати вам щодо кожного засобу, який попадає мені в руку з цього відра. Ось цей L'Oreal Elnett. Користувалася не я, але що можу сказати, це просто міні-хімічна лабораторія. Тому я, якщо ви є чутливою людиною до різних таких хімічних ароматів, то я вам 100% гарантую, що вам це не сподобається. Тому я не можу рекомендувати. Після цього лаку для волосся стоїть просто хмара хімічна, яка ще довго-довго півдня має вивітрюватися з відкритими вікнами. І я вважаю, що це не є нормальним. Ось тому не можу рекомендувати. Ось цей сухий шампунь з блонд-ефектом від Artist купляли в Мюллері. Він є непоганий, але середньої якості і бюджетний варіант.
Тому, якщо у вас блондинисте волосся, то можете, звичайно, спробувати. Але хто ж знає, які саме враження будуть у вас. Просто можете спробувати. Щодо вмивання обличчя, ось такий в мене CeraVe умивашка закінчилася. Мені подобається, беру тут у Німеччині вже не вперше в якості догляду очищуючого за моїм обличчям. У мене суха шкіра обличчя і дуже гарно до неї підходить, до цього типу. Тут дуже зручний дозатор і майже до самого кінця він добре дістає цей засіб гель для вмивання. Тут 236 мл. Я купляла зазвичай тут в німецькій аптеці. І також ще додаткова опція – це прибирання мейкапу з обличчя, але для мене його було недостатньо, як для зняття мейкапу, тому я використовувала просто як ранкове та вечірнє вмивання і була цим задоволена. А щодо змиття мейкапу, то я використовую зараз молочко демакіяжне від L'Oréal Paris. Сьогодні в мене в догляді закінчилося ось таке мило рідке від Fa. Тут лаймовий аромат та антибактеріальний ефект. 250 мл було в пакуванні. Зручний дозатор, але, як на мене, дуже хімічний аромат цього лайму. Мені він нагадував засіб для миття посуду, і тому мені не сподобалося. Я не буду повторювати саме з цим ароматом. Ось, але є ще інші аромати цього рідкого мила, якийсь там з трояндою, здається, його, можливо, я ще спробую. Бачила також в продажу. І ще один мінус цього засобу – це дуже швидко використовується. Я гадаю, це механізм дозатору так впливає, але якщо для вас це важливо, то знайте, що десь за тиждень, може трохи більше, цього рідкого мила вже у вас не буде. Він просто закінчиться, цей флакон. Рідина для миття посуду від Palmolive. Тут 750 мл було. Це Kraftvoll версія. Також підходить для миття в холодній воді. Щодо економії гарячої води, тут у Німеччині це дуже популярна тема, і багато різних виробників для миття посуду пропонують саме цю опцію миття у холодній воді. Ось, але я не полюбляю мити посуд в холодній воді, тому для мене це не актуально. Я за комфорт, і я обираю завжди, ну, як мінімум, теплу воду, тому ось так. І також ця упаковка зроблена з переробленого пластику, що теж важливо для екології навколишнього середовища. Я пропоную звертати вам увагу на ці пакування, якщо ви досі не звертали. І сам ефект чистячий цього засобу мені сподобався. Жир добре видалявся, різні плямки з тарілок видалялися, ну, а більшого й не треба. І розходувався цей засіб доволі економічно, надовго хватало цієї бутилі в 750 мл, тому я раджу, можна брати ще, можливо, і собі теж буду брати. До речі, я Palmolive брала тут ще різний, не тільки цей, і була цілком задоволена як бюджетним засобом для миття посуду. Ще з побутового догляду закінчився ось такий від торгівельної марки Frosch, це туалетний засіб. Тут також 750 мл, це в них якийсь стандарт, я гадаю. Тут аромат лимончика і також з переробленого пластику вироблена ось ця упаковка. Доволі нейтральний за ароматом цей лимон, і до цього ж гарний чистячий ефект. Мені подобався засіб, коштував він щось до 3 євро біля цього, тому я брала його двічі і просто взяла зараз на зміну інший засіб, але, можливо, в майбутньому я залюбки повернуся до цього засобу. Мені сподобався, як він прибирав мій туалет. Ну і ще ось такий засіб від Palmolive, також це рідке мило з дозатором 300 мл. Це рідке мило для чутливої шкіри з алоє екстрактом. А зараз сьогодні на зміну рідкому милу Фа я також виставила такий самий, у мене був в запасі дозатор новий. Він мене влаштовує за своїм антибактеріальним чистячим ефектом. Він не сушить шкіру рук, а навпаки, як нібито трохи зволожує. Зручний дозатор і завжди гарна ціна. Я його купляю зазвичай за акцією в магазині Нетто, а останнього разу це було 99 центів. Як за місцевими цінами, доволі таки бюджетний варіант. Мені подобається, можу порадити і вам. А ще скінчився ось такий спрей Haarspray, як його називають німецькі блогери, яких я теж з задоволенням зараз дивлюся, від Pantene Pro-V з гідроефектом. Тут було 150 мл. Також зручний дозатор. Вже майже нічого нема, якась одна капелька. Такий аромат, знаєте, як горіх макадамія, ось щось на цьому рівні. Мені подобався ефект, він не сушив волосся, він не надзвичайно його жирнів. Ось тому мені подобався. Тут, до речі, вказано, що це кокосовий горіх, аромат кокосового горіху, а я вам сказала про макадамію. Ну, для мене це все одно. Ось можу рекомендувати вам цей засіб. Якщо ви ще не пробували двофазний спрей, спробуйте, будь ласка, я гадаю, вам сподобається. А що я можу вам щиро порадити, це ось такий антіперспірант від Avène. У мене був деякий час він в користуванні, купляла тут також в німецькій аптеці 50 мл, не містить спирту. Ось ніжний такий, ніжна віддушка, аромат дуже приємний, такий ніжний, пудровий. Ось мені подобався, я б залюбки його ще повторила, можу вам порадити, але зараз в мене є багато інших антиперспірантів та дезодорантів, також є ще в користуванні природний дезодорант крем органічного походження, тому поки що я не планую його придбати, але якщо доведеться їхати за рік додому до України, то я залюбки його куплю з собою в дорогу і буду користуватися вже вдома. Мені дуже подобається цей варіант. Ще можу щиро порадити ось таку сироватку для зони під очима. Це Mr. Awesome Magic Care. Тут 25 мл на основі гіалуронової кислоти. Тобто ця сиворотка дарувала мені ніжний зволожуючий ефект. І тут доволі зручний аплікатор. Зараз я вам продемонструю. Ось так він виглядає. Дуже приємно охолоджував шкіру під очима, коли це було потрібно. Ось і запатентований гіалуроновий комплекс. Я хочу повторити цю сиворотку, оскільки бачу зараз пересушену шкіру під очима без неї.
Коли я її щоранку використовувала, то набагато гарнішою була моя зона під очима. Тому можу вам щиро радити, вона не має якихось агресивних інгредієнтів. Я не полюбляю такі інгредієнти. Наразі це, наприклад, ретинол, інші сиворотки містять в собі. Тут ретинолу немає, а гіалуронова кислота в цьому комплексі це доволі неагресивна складова, тому я пропоную купляти вам і сама хочу знайти її та з задоволенням користуватися нею знову від Mr. Awesome. Ще в мене закінчився ось такий Royal Collagen, ось такий крем. Він, як на моїй шкірі, дуже гарно її такий жирний кремчик, який потроху я наносила по всьому обличчю і мала поживний ефект від нього. Тут також колаген є в складі і дуже крутезна сама баночка, вона така космічна трохи, як якась космічна капсула. Ось дуже зручно закручується та відкручується і гарно виглядає такий люксяшний варіант. Я не планую повторювати, оскільки в мене також зараз інші креми в догляді за обличчям, але як нічний догляд, особливо для сухої шкіри, вікової шкіри, як антивіковий догляд, можу вам дуже рекомендувати. Ще закінчився ось такий чоловіча версія безалкогольного антитранспіранту. Користувалася не я, але я знаю, що дуже гарний варіант для тих, хто полюбляє, наприклад, Axe, чоловічі дезодоранти, антитранспіранти. Ось це більш бюджетний аналог від Pure. Pure Basic Man лінійка. Ось такий крем від Pure з алоe vera для рук. Тут 125 мл, це бюджетний варіант, який я теж вам можу порадити, якщо ваші ручки не потребують якогось особливого захисту або поживного ефекту, то цей крем такий бюджетний прохідний варіант для щоденного використання. Паста зубна від Prokudent з відбілюючим ефектом 125 мл. Також така бюджетна версія щоденного догляду за зубною емаллю. А якщо не пробували, то рекомендую. Але особливої білизни я від неї не побачила.
Водичка очищуюча для обличчя від Кадеавера трояндою. Дуже мені полюбилася. Тут велика бутиль 400 мл. Беру зазвичай її в магазині Мюллер і планую взяти знову. Дуже гарна як тонік вранці, легке наносення, вона не липка, дуже подобається мені, що також безалкогольна. І залишки мейкапу прибрати ввечері теж незамінний такий варіант, тому можу вам щиро рекомендувати. Ось такий шампунь від Artist, це теж для блондинистого волосся. Теж середній варіант, нічого особливого, але трохи надає ефекту для світлого саме волосся. І ціна в нього бюджетна, продається в Мюллері, тому, в кого є світле волосся, можете цілком спробувати, як воно вам зайде. Тут 250 мл. Засіб доволі бюджетний. Ось ця сиворотка від Nik Asphalt Beauty Elixir 100 мл. Дуже така зволожуюча, інтенсивного догляду сиворотка. Можу вам рекомендувати, але дивіться на сайті, щоб вам підходив склад, оскільки тут склад не вказано, і я не можу відповідати за якісь агресивні інгредієнти, але тут є така зручна піпетка, ось така для наносення. І чудово виглядає сама упаковка та непогана сиворотка зволожуюча для обличчя. Це вже антивікова лінійка. Паста зубна Meridol дуже мені сподобалася, 75 мл. Вона мені допомогла заживити мої ясна, тому я щиро її вам рекомендую, в кого теж є чутливі або проблеми з кровоточивістю ясен під час чищення. Вона містить якийсь складовий еліксир, який допоміг мені саме з моєю проблемою чутливості і кровоточивості ясен. Вона зникла, ця проблема, після використання цієї пасти. Я один раз на день нею користувалася, поки вона не скінчилася, і мої ясна набули свого нормального стану. Вона пропонується при карієсі, парадонтозі та інших проблемах з яснами. Купляла в Росмані, можу щиро рекомендувати.
Тут вказано, що в 12 разів ефективніші будуть ваші ясна після використання. Я можу це підтвердити. Дуже мені сподобався ефект від цієї зубної пасти. Ось такий кремовий гель для душу від Pure Basic з медом та молоком. 300 мл в цій упаковці, дуже зручна у використанні відкривашка і доволі бюджетний, приємний аромат. Прохідний варіант, але можна спробувати, тому теж придивіться, продається ця марка в магазинах Netto Discount. Такий ополіскувач для світлого волосся від Balea, це магазин DM. Срібне сяяння дійсно надає срібного трохи відтінку для світлого волосся. Тут 200 мл в складі, і цей засіб також бюджетний за своєю ціною, тому можете спробувати. Обіцяють, що волосся буде сяяти і буде супер гладким. Ну, саме так і було для користування блондинки. І фінальний варіант – це догляд для губ, але це і косметичний догляд, як декоративний блиск для губ від Rival, торгівельна марка бюджетна, яка представлена в магазинах Rossmann. Glitter Gloss. Тут 8 мл і аплікатор, просто така штучка, як бачите, і нею і наносиш. Дуже яскраво і красиво поводить себе на губах при сонячних променях і заворожує ваш вигляд, як у рекламі після цього блиску. Ось тому я придбала ще новий блиск. Він також бюджетний, але дуже красивого вигляду надає вашим губам, вашим вустам. Ось тому теж придивіться, кого рожеві відтінки викликають інтерес. І нагадаю, що на стенді Rival в Росмані ви знайдете цей блиск для губ. Ну, це і всі мої пусті баночки, які в мене накопичилися за деякий час після останнього відео про інші пусті баночки попередні. Ось, як я вже сказала, буде трохи пауза. Я гадаю, 2 місяці швидко пролетять, а ви будете насолоджуватися моїми відео, які вже є на моєму каналі, і також цим відео, яке я вже завтра, 1 травня, випущу на своєму каналі. А я бажаю вам всього найкращого. Підтримайте мене вподобайкою та коментарем, а також підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Я бажаю вам гарного продовження весни, гарного настрою та міцного здоров'я. Хай у вас все буде добре і до зустрічі вже влітку. Пока-пока!